Вранці восьмого березня від Сумського державного педагогічного університету із оточених російськими військами Сум рушила перша евакуаційна колона. Вона складалася із автобусів і цивільних автівок. Усього на Сумщині з восьмого по вісімнадцяте березня організували кілька зелених коридорів. Тоді евакуювались близько ста тисяч людей. Про кількість тих, хто виїжджав, повідомляли в обласній військовій адміністрації. Сумчанка Олена Бурнос вирішила вивезти сина у безпечне місце після авіаудару на вулиці Роменській сьомого березня двадцять другого року, де, за інформацією прокуратури, загинули чотирнадцять людей.
Коли була е, скинута бомба на Роменську, то, власне, відпали будь-які сумніви, що е, треба, ну, хоча б спробувати врятуватися, виїхати. Е, ніхто тоді не думав, чи назавжди, чи на певний час. Як тільки я дізналася, що е, зелений коридор буде, е, власне, прийняла це рішення. Ми встигли не в першу чергу е, виїхати, вже наступна йшла о дв- о другій годині. І от у цю чергу ми встигли, е, я з сином, е, якому на той момент було вісім років, ну і ще мої родичі також е, з дітьми.
Того ж дня виїхала сумчанка Анна Горпініч.
Я зрозуміла, що треба їхати, тому що ну, мені було страшно просто, страшно за своїх дітей. Все, що ми встигли тоді, це я запхала якийсь сніданок у дітей, ми вдяглися, взяли наші тривожні рюкзачки, навіть не валізи. Ми нічого не збирали, ніяких речей, просто взяли те, що у нас в тривожних рюкзаках було.
По дорозі зустріли колони російської техніки. Було страшно, згадує Анна.
Ти їдеш і бачиш у вікно просто сотні одиниць військової техніки, важкої військової техніки. І тоді мені реально було страшно е- через те, що ну, а раптом ми не зможемо виїхати. От раптом вони нас зараз просто розстріляють по дорозі. Я так трохи дітей за себе відвела, е- ну, в разі чого, просто щоб собою їх якось закрити. Але намагалася просто на них навіть ну, не дивитися, щоб хоча б там поглядом їх не спровокувати.
Найбільше, звичайно, ми боялися, що ми така величезна, світла, довга ціль для, власне, атаки на нас. Те, що ми, нам сказали, що ми їдемо до Полтави, ми не знали, що буде в Полтаві, ми не знали, що далі буде евакуаційний якийсь потяг, чи ми всі туди зможемо вміститися, яким чином, якими містами будемо рухатися. Тобто цього всього, це все було невідомо, ми просто довірилися цій ситуації, сіли і їхали.
Кінцевим пунктом евакуації для Олени та її сина була Польща.
Я їхала до Польщі, у Вроцлав на той момент, я їхала до свого чоловіка, і тобто я була в більш вигіднішому стані, ніж були всі інші, тому що в мене була кінцева мета, бо, звичайно, були поряд і ті, які просто кудись їхали. Вони навіть не знали, чи їм залишатися а, десь у Львові, а, там намагатися влаштуватися, чи їм треба перетинати кордон.
Анна з сином і донькою зупинилась в польському місті Хелмно. Розповідає, їхала до мами, яка жила там останні шість років.
Перший час у Польщі я не планувала взагалі адаптовуватись. Ми наївно були переконані, що ця війна не може тривати рік чи так, як зараз, два роки. Усвідомлення того, що ми залишимося тут надовго, воно до мене прийшло вже більше, ніж через рік після того, як ми опинилися, власне, тут.
Призвичаїтись в іншій країні було нелегко, розповідає жінка.
Через те, що різні звичаї, різні підходи до якихось там речей, бюрократія, ну, інші процеси, до яких просто треба призвичаїтися, їх зрозуміти, ну, і імплементувати їх у своє життя. Але, ну, в силу обставин, ну, якби ми розуміємо, що ми маємо звикнути, ми маємо е, якби зануритися в це життя і, і якось постаратися е, адаптуватися тут, призвичаїтися до, до життя.
Анна віддалено працює в українській компанії. Її діти навчаються в польській школі. Повертатися з ними в Україну не планує.
Я тут е, зустріла чоловіка, з яким ми зараз плануємо шлюб, плануємо родину. Тут тепер родина, тут тепер сім'я, тут тепер моє серце. І, ну, от так сталося, що в мене тепер два доми в Україні і в Польщі.
Олена залишалась у Польщі рік та три місяці, влаштувалась на роботу, а син навчався у польській школі, але бажання повернутись в Україну виявилось сильнішим.
Рішення важке достатньо, бо є свої наслідки, як і в кожного рішення, є за це відповідальність. Ми відпов... Ми все рівно так само далі відповідаємо за життя своїх вже дітей, вже дітей, можу казати, в множині, тому що, власне, завагітніла в Польщі, недаремно з'їздила. <laughs> От, е, і вже розуміючи, що це двоє дітей, і небезпека, якби, і відповідальність зростає, я все рівно приймаю це рішення приїжджати. Хоча, якщо чесно, коли я приїхала, я така думаю, подивлюся, якщо аж так буде небезпечно, завжди є шанс повернутися назад.
Інформації про те, скільки нині людей повернулося на Сумщину з евакуації, немає, бо відстежити це неможливо, повідомили Суспільному в прес-службі Сумської обласної військової адміністрації. Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов та Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.